Дорогі друзі, сьогодні шириться скандал про те, що як же ж так же ж 72-га бригада вийшла з Вугледара. Ну, я не знаю, треба було підсилювати суттєво цю бригаду, поки вона там стояла в Вугледарі довгі-довгі місяці, цю героїчну бригаду, яка захистила весною 22-го року Київ. А це була єдина бригада, яка в кінці лютого прийшла на береги річки Ірпінь, зайняла оборону, і ми воювали з цією 72-ю бригадою. І це суперпрофесіонали. Кинути їх в Вугледарі, підсилювати час від часу такими партіями людей в 25 чоловік похилого віку, ну, це знущання. Я не розумію взагалі, як це можна було допустити. Ясно, що якби цю бригаду підсилювали, то ніякої проблеми не було. Нагадаю, що так само в Авдіївці, якби підсилювали 110-ту, 46-ту бригаду, Авдіївка до цього часу була би нашою. Але її вчасно не підсилили, довели справу в Авдіївці до кризу, і там третя штурмова була змушена заходити вже для того, щоб виводити відповідно 110-ту, 46-ту. Це кошмар, це повний кошмар, це профнепридатність. Знову таки, те, що вже кінець року скоро, з мільйону обіцяних дронів на фронт буде поставлено 280 тисяч, це просто повна профнепридатність. Повна профнепридатність. При цьому починаються розмови, що неважливо, це все неважливо, що дрони, снаряди не поставляються, ще щось. А давайте придивимося, ось ГУР щось змогло поставити через свого спецекспортера, і воно дорожче, ніж можна придбати на ринку. Я купую в Європі, я купую в Америці. Відповідно, ну, дійсно, воно виходить доволі дорого, і ясно, що якщо просто відкрити ціну в магазині в Америці, ціну в магазині в Європі, то може здатися, що от же воно дешеве, там ще щось. Ну, це все розмірковування дуже такі наївні якісь. Чому? Тому що дійсно тобі скажуть, заплати ці гроші і колись ти все це отримаєш. Це я вам можу сказати, да, це реальність збройного ринку. А якщо ти хочеш, щоб воно в тебе тут було сьогодні і зараз, то відповідно тоді плати більше і тому подібне. От я особисто від безвиході, не тому, що я спокусився на дешеву ціну, а від безвиході я замовив 375 патрони у дуже надійних постачальників, у дуже надійних виробників. І ці патрони замість місяця мені вже везуть шостий місяць. Дорогі друзі, ну це реальність збройного ринку. Ти дав гроші наперед, ну все, тобі скажуть, молодець, хороший хлопець, ми з тобою, ми робимо все можливе, щоб ці патрони пошвидше потрапили до тебе. Ну тут то бумажка не така, сю бумажка не така і так далі і тому подібне. І це буде до нескінченності, це ж ясно і так далі. Але, ну, скажімо, я пішов на це, тому що це якась безвихідь, тому що 375 патрон, ну, грубо говорячи, треба купляти скрізь, де і всюду, ну, де тільки є можливість. Знову таки, подивіться, якби я був, ну, просто, грубо говорячи, ну, на рівні, там, не буду, не знаю, ну, першокласника, да, на рівні першокласника, я б собі подумав, навіщо мені купляти, значить, патрони там дорогі, наприклад, там в Італії 375, купляти скрізь по Європі, де вони тільки є. Мені ж скоро більш дешеві привезуть з Америки. І відповідно, що я б сидів би без патронів 375-х.
Я купляв навіть мінімальними партіями, платив будь-яку ціну. Відповідно, скандальна ситуація насправді в країні одна. Це те, що є у нас передній край. Цей передній край не забезпечений достатньою кількістю дронів. Я живий свідок. Цей передній край зовсім не забезпечений достатньою кількістю мін, зовсім не забезпечений достатньою кількістю снарядів, зовсім не забезпечений Бредлі. От нам би треба було би 2000 Бредлі просто тупо купити за будь-яку ціну, за будь-які гроші. От забути про все. От це там плани відновлення, реконструкцію доріг, все. Просто тупо купити 2000 Бредлів або 2000 танків Т-72. Ну, це треба було би просто зараз. Ну, і це ясно, що це треба робити. Всім ясно, крім наших великих полководців, які думають, що вони просто пошлють когось в першу лінію окопів, і в першій лінії окопів виживуть вони. Ніхто там не виживає. Це взагалі капець. Ну, тобто росіяни влаштували зараз таку карусель, що в першій лінії окопів фактично неможливо вижити. А там, де можливо, як було в Вугледарі, що були бетонні окопи, були укріплення, тільки треба було підсилити живою силою. От туди живу силу ні, не треба, не дали. Ну просто я вважаю, що проблема номер один – це нераціональне командування, нераціональна логістика на фронті. Починаючи від першої лінії окопів, там атаки, ось навіщо ці, давайте відновимо лінію, ще щось. Ну куди атакувати, нащо щось атакувати, ще щось. Ну, у вас щось виходить в Курську, ну то ви там в Курську і розвивайте. А тут скрізь творчо обороняйтесь, творчо. І відповідно розмірковуйте над тим, як зробити так, щоб в першій лінії окопів майже нікого не було, але ті, хто знаходяться в глибині оборони, знищують противника, який намагається підійти до цієї першої лінії окопів. Це тактика німців Другої світової війни. Вони так перемололи сотні тисяч, мільйони, відповідно, людей. Вони перемололи просто.
Вони не давали просто підійти. І у них в першій лінії окопів майже ніколи нікого не було. Відповідно, все в глибині оборони, все ховається, все зроблено, все облаштовано, можна це робити. Треба просто знову-таки правильно, правильно діяти. Зараз треба всі основні бригади, які є на Покровському, на Лиманському, на Запорізькому напрямку, їх необхідно посилити новими батальйонами. Треба посилити старі батальйони, які є в бригадах. Знову-таки, всім бригадам, які знаходяться на Покровському напрямку, дати бригади тих, хто не здатен воювати, але здатен в тилу брати і робити окопи. Тобто повинен бути батальйон цієї бригади, який для цієї бригади копає наступні лінії оборони. Дай Боже, щоб вони не пригодились. Але на всяк випадок необхідно все викопати, все правильно викопати під командуванням цих офіцерів. У нас третій рік велика війна, не створено елементарне, що завжди було в усіх нормальних арміях світу, що запасний батальйон у бригади знаходиться в глибокому тилу. І цей запасний батальйон, він готує людей, і відповідно ці люди вже приїжджають потім на фронт підготовлені. А не так, що поруч з фронтом шукаємо весь час полігони і починається так, Палич, треба інструктор для штурмовиків. Я знаю, у вас є снайпер, який сам ходив у штурми, який в цьому розбирається, хай він мені цих людей підготує і так далі. Ну ладно, я беру, відриваю людину від роботи. Тобто людина в цей час не вбиває цих рашистів. Да? Людина, значить, в ближчому тилу, там зовсім недалеко від фронта, вона готує це поповнення, готує, готує, готує його, вводить в бій, і потім же ж через нераціональне командування зверху, через все це, що не, ну, ввели, але ввели не так, все не, ну, боже, ужас просто. Виходить так, він бачить, що він людей підготував, а їх там поізрозходували просто як зовсім непідготовлених, там в перші ж сутки, там ще щось.
Яке в людини буде настрій? От як він наступних буде готувати? Чи як він буде стріляти потім як снайпер? Він в депресухі в повній. Він каже: Юрій Павлович, я не можу, у мене вже руки трясуться. У снайперів ніколи не трясуться руки. Тобто, щоб ви розуміли, що це абсолютно спокійні люди, то щоб руки тряслися, це треба вже довести, це я не знаю, це все одно, що розкаленим утюгом питати. Ну, це треба ж було довести людину, щоб це вона мені таке казала. Ну, в відео дійсно він показує, тобто я бачу, що це факт. Все неправильно, все не так. І, відповідно, необхідно реформувати систему командування, необхідно реформувати систему логістики, необхідно реформувати систему забезпечення фронту. Військові бачать, що ну, немає цієї системи, що все для фронту, все для перемоги. Вона є тільки в інтерв'ю. Розповідають нам вже в стільки-то разів більше, на стільки-то процентів більше українських снарядів. Всі знають, що зараз не знайдеш там міни української, ще щось. Ну, всі знають все це. От це розказують, в процентах більше стало, в процентах стало більше українського, тому що ти перестав купляти зарубіжне. Ну, це просто капець. Причому, я не розумію, ну, ти маєш просто кожен день їздити скрізь, дивитися, яке становище в бригадах, на фронтах, що робиться і так далі. Повинен їздити по закордонах, брати все. Ну, просто там, наприклад, говорять, там, я не знаю, ну, ті самі індуси говорять, ми хочемо продати 2,5 тисячі танків Т-72 після того, як їх модернізуємо. Просто тупо поїдь, спитай, яку ви хочете ціну після модернізації. А, таку-то, хорошо, ми забираємо всі 2,5 тисячі навіть без модернізації. Ризикуй собою. Да, потім всі ці розслідувачі піднімуть хай, що краще було би, щоб ці танки, вони приїхали колись на фронт невідомо коли, там після української перемоги чи поразки, да? Там в 26-му році, але зато вони були б вже модернізовані. Ні, краще переплатити, і краще воно зараз в 24-му році тут буде, і краще воно буде відповідно воювати. Це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо. Відповідно, ну, Я дуже схвалюю те, що провів нараду з основними волонтерами, які поставляють дрони на фронт, провів міністр оборони, здається, позавчора. Цілий рік був, цілий рік Сирський спілкувався з волонтерами, що поставляють дрони, з військовими, що значить, воюють дронами, думали, що робити, як робити і так далі. Пройшов рік, нарешті, слава Богу. Це треба робити, що кожен тиждень збирати, говорити і намічати нові і нові цілі. Дрони – це така сфера, де дуже швидко все змінюється. У нас в снайпінгу змінюється. Я вам скажу, що в 22-му році це був інший снайпінг, в 23-му це був зовсім інший снайпінг, в 24-му це не схоже зовсім на 22-й і на 23-й рік. І більше скажу, що зараз більше схоже це з 22-м роком, ніж з 23-м. Ну, да, парадоксально розвивається кожна сфера там і так далі. Є просто проблеми, є об'єктивні історичні вимоги, що міняється обстановка на полі бою. Необхідно це враховувати. І, відповідно, необхідно сьогодні, зараз краще поставити все, що тільки можливо, для того, щоб бійці брали на цих рубежах, обороняли, ніж ти завтра, може, поставиш щось дешевше, але я тобі, ну, чесно скажу, так може не буде бійців, яким ти це дешевше привезеш. Просто. Вони просто закінчаться, поки ти будеш вести подешевше. Де мільйон дронів? До кінця року, от вони сказали, держава надасть тільки 280 тисяч. Ну, народ, ну, йолки-палки, ви ж обіцяли мільйон дронів. Ну, якщо ви не поставите мільйон дронів, то яке ви маєте право займати всі ваші посади? Взагалі ніякого. Тобто, я не знаю. Але замість цього давайте подумаємо, а вот же і то поставляє, і сьо поставляє, і переплачує. Так Буданов то все поставляє, і його спецекспортери все поставляють. Тому що переплачують, да. А що? Ну, просто, ну, я не знаю, такі реалії збройового ринку. От, все. Да, є якісь інакші ситуації, де дійсно там є корупція, всяке таке, про це я можу окремо розказати, де корупція, де можна зекономити, де не можна. Але знову таки, ну, Боже, ну, Просто ми вже упустили момент. І зараз держава, вона стоїть перед такою ситуацією, що треба платити будь-які гроші, аби тільки зброя була на фронті. І все, тупо просто робити це, і немає іншого виходу. Ви будете економити, ви будете захищати по річці Дніпро. І все, ну, це елементарно. Ну, не знаю, у мене таке відчуття дежавю. То вони, значить, бігали всі ці розслідувачі, критикували, що, значить, там, я не знаю, ті неправильно роблять, ці неправильно роблять. В результаті у нас один дефіцит, другий, третій, п'ятий, все паршиво. Розповідають, ні, все хорошо. Вот ми провели стратегічну сесію, все хорошо, боже, маразм. Просто, конечно, ужас. Я не знаю. Ну, чого ви тоді втрачаєте? Чого Угледар втрачаєте? Чому на сході відступаєте? Ну, народ. Дуже б хотілося б зробити взагалі все, що можливе. Все, що можливе, ми не можемо робити, тому ми робимо те, що можемо. Що ми можемо робити? Ми, звичайно, підсилюємо. І сьогодні спрямовані були величезні зусилля, це значить на кулі 338 калібру, 50 БМЖ, потім покажу, ми ще купили кулі 375 калібру. Ми робимо, робимо, робимо все можливе. І, ну, робимо круглими сутками. Вот. Но я вам скажу, що ми як волонтери все не витягнемо. Є величезна кількість проблем, які мала б вирішувати держава. Ну, дійсно, і ну, на третій рік війни могли б забезпечити хоча б снайперів снайперськими патронами. Ну, це елементарно. Ну, знову таки, я не знаю, ну навчити їх якось, щоб все-таки вони знали, що таке техніка безпеки і тому подібне. Ну, бо всяке буває. Кошмар, короче, я не знаю. Ну, в общем, воюємо. Зараз, слава Богу, вже отримали приціли у нас на Курщині. Марк Люпольд, тепловізійний приціл вже. Я надіюсь, скоро будуть відео різні, відео подяки. Ще багато що ми робимо. Ви постійно бачите, що відповідно ми стараємося відразу розповідати про все це, що ми робимо. І, відповідно, ну, ми робимо те, що можемо робити, і, відповідно, для нас дуже боляче дивитися, що все-таки держава не робить все, що могла би. Окрема біль – це, звичайно, що західні союзники не роблять все, що могли би зробити. Якби дали всі дозволи бити по рашистській авіації, на рашистських аеродромах, що вже ми давно-давно просимо, то я вам скажу, можливо, б ця війна б закінчилась, перестали б гинути люди, ну якщо знищити їхню авіацію на їхніх аеродромах за допомогою західного озброєння, то відповідно там у них особливо сил там продовжувати війну відразу і не буде. Тому що без панування в повітрі вони взагалі не вміють вести бойові дії. І тому, ну, ясно, що да, давно настають на тому, що ну дайте дозвіл нарешті Україні, ну, дійсно повноцінно оборонятися. Ви бачите, наскільки захищений Ізраїль. Ви бачите, наскільки Сполучені Штати захищають, коли йде атака по Ізраїлю. Я не знаю, ми що, люди другого сорту якісь? Ми якась жертва терористів чи жертва агресора, яку можна списати. У нас кабами знищують житлові квартали. Просто з лиця землі стирають. Ну, я не знаю, ви бачили вибух, який був в Вовчанську? Ну, тобто цілий квартал там знесли. Ну, не знаю, ну, чому це з нами можна, відповідно, ну, я не знаю, ми якісь, я не знаю, ми, навірно, жертва агресора, яку можна знищувати, чи ми жертва фашистів, яку можна все-таки знищувати, чи, ну, я не поняв, чому цивілізований світ не надасть право наносити удари по аеродромам, відповідно, і знищувати всі ці літаки, які просто, вони ж не тільки військові цілі знищують зараз цими кабами, вони знищують мирне населення, Харків, Запоріжжя, подивіться, що робиться в Херсоні. Оцей удар. Чому ніхто не говорить? Вони бачили, росіяни, в дрон, яким вони летіли на низькій висоті, бачили, що це пенсіонери на базарі, і вони в цих пенсіонерів на базарі, значить, Вистрілили, 8 пенсіонерів, бабусь вбили. Ну, що це за акт геноциду такий? Чи це якісь інші бабусі? От такі бабусі, яких можна списати, чи що? Що вони? Я не знаю. Вони якісь не люди, чи що? Я не розумію цього. Весь цивілізований світ, він повинен докладати абсолютно інших зусиль для захисту України. Ми невинна жертва агресії. Агресор повинен понести повну відповідальність. Агресор повинен бути взагалі знищений як держава. Я не знаю, такої держави не має бути. Ну це ж якась, я не знаю, вже така держава, що не заслуговує на своє існування. Ну вже щось робіть вже. Хоча б трошки хоч щось робіть, бо хоча б захистіть нас. Ладно, не знищуйте його, так хоча б нас захистіть. Відповідно, в 22-му році можна було невеликими відносно грошима знищити всі агресивні плани Російської Федерації, розгромити її війська, в тому числі на аеродромах, і вже були б всі ці тисячі українських бійців живі. Не було б цих мільярдних, трильйонних втрат. Що це ж величезна кількість грошей, все це за цей час втрачено, втрачено і втрачено. Від того, що допомагають потрошку, то виходить, що витрачають, витрачають потрошку і все це. Треба зразу дуже багато всього дати, тоді це буде максимальний ефект, і тоді, відповідно, не треба буде так давати довгі місяці і роки, потрошку, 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 ну, великі все-таки суми. Дорогі друзі, підтримуємо українських снайперів, підтримуємо захисників України, раціонально ставимося до всього, що відбувається. Розуміємо, що дуже великі перед Україною теж стоять домашні завдання. Військово-політичне і військове керівництво повинно бути абсолютно іншим. Відповідно, поки цього не сталося, ми за допомогою наших снайперів рятуємо, ну, скільки можемо, стільки рятуємо. І багато дуже рятуємо. Відповідно, якби не ми, то ще більше жертв було би всього цього.
Треба зупиняти агресора, треба знищувати його спроможність взагалі, будь-що робити, відповідно. Тоді перемога буде за нами. Дорогі друзі, дякую всім, хто нам допомагає. Особливо дякую тим, завдяки кому ми сьогодні змогли купити дуже багато прекрасних куль, які будуть вражати орків. Дякую всім.